Вітаю, з вами Тетяна Писарєва в ефірі «Підсумки тижня». Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити важливі новини з Маріуполя і головні події країни. Україна повертає своїх героїв. Головна новина тижня. Редіс, Волина, Вершинін, Калина, Пташка та багато інших захисників Маріуполя нарешті вдома. двісті п'ятнадцять українських полонених обміняли у ніч середи на четвер. З них сто вісім оборонців Азовсталі. Попереду у них реабілітація, лікування та відновлення. Проте ще не всі визволені з полону. Робота над цим триває. А ми віримо, що герої повернуться і сім'ї скоро об'єднаються. Також цього тижня Україна повернула додому тіла двадцяти п'яти полеглих захисників Азовсталі. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. На тимчасово окупованих територіях України з двадцять третього по двадцять сьоме вересня триватимуть псевдореферендуми за приєднання до Р Ф. У самопроголошених Ел Ен Ер та Де Ен Ер у людей запитуватимуть, чи бажаєте ви приєднатися до Росії, а на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей, чи підтримуєте ви вихід з України, створення самостійної держави та приєднання її до Р Ф. Результати так званого референдуму мають оголосити двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня. Маріуполь – це Україна. Переселенці з форпосту Азову зібралися на національну акцію, щоб показати, Маріуполь був, є та буде українським, попри будь-які фейкові референдуми. Більшість маріупольців, а це майже двісті тисяч людей, вже виїхали на вільну територію України.
Згинуть наші вороженьки.
Маріуполь – це Україна. Так було, є і буде. Сьогодні ці слова лунають біля столичного центру «Я Маріуполь». Сотні маріупольців вийшли на національну акцію. Вони виступають проти референдуму, який проводить окупаційна влада.
В окупованому місті досі залишаються маріупольці, які стали заручниками росіян. Вони чекають на деокупацію, проте не можуть вийти на акції протесту через смертельну небезпеку. Тому маріупольці, які виїхали так у Києві, показують свій супротив.
Тут потому что хочу сказать, что Мариуполь – это Украина. Эти референдумы все. Это страшная вещь. Ведь в Мариуполе остались люди, которые еще верят, что придет Россия. А я боюсь этого. Я знаю, что в соседнем доме в Мариуполе лежат еще трое моих соседок, женщин, под завалом. Их еще не разобрали и не похоронили.
Ми всі розуміємо, що, на жаль, сьогодні робить російський окупант в нашому Маріуполі. Ще й так, знаєте, цинічно, коли ми традиційно з вами в останню суботу вересня святкуємо наш День міста, коли ми радіємо новим проєктам розвитку нашого Маріуполя.
І вони проводять якраз ці псевдореферендуми і хочуть всім показати, нібито вони чесні, нібито там Маріуполь хоче до Росії. Твердо заявляємо, що не хоче Маріуполь до Росії. Ми саме тому сьогодні зібрались ми, маріупольці, бо наше місто Маріуполь – це є маріупольці, це є люди, щоб показати по всіх українських містах, де ми маємо, ми живемо у демократичній країні, ми маємо право говорити, що Маріуполь – це Україна.
Наша семья, к сожалению, находится там, и мы понимаем, что все эти референдумы будут принудительные, и даже наши мамы говорят на вопрос, что вы будете делать, вы пойдете, а они говорят, если нам поставят возле виска ствол, что мы будем делать?
Ми сьогодні вийшли сказати ні цим клятим референдумам, клятим нашим ворогам, які там роблять свою профанацію. Зараз близько двадцяти тисяч переселенців знаходиться в місті Києві та в області. Ну, це більш за все це Київ.
Також і у центрі Дніпра люди вийшли з прапорами і плакатами, щоб показати, що Маріуполь – це Україна, попри пропагандистські референдуми.
Родина Нікуліних з Маріуполя прийшли заявити на весь світ про свою позицію.
Маріуполь – це Україна!
Это наша гражданская позиция. Мы против референдума.
В цей час боротьби за становлення української нації я звертаюсь до вас як український архірей. Від лиця священників та парафіян багатотисячної Донецької єпархії Православної церкви України. Вже півроку нашу країну розривають на шматки справжні варвари. Вони гвалтують, крадуть, вбивають та нищать все живе. Вже півроку наш народ зшиває все назад.
Я прийшла, тому що Маріуполь – це моє рідне місто. Я вважаю, що ми теж не повинні мовчати. Якщо проводяться незаконні референдуми, ми повинні своє слово теж сказати. Ми проти. Маріуполь – це Україна.
Підтримують Маріуполь не лише мешканці міста Марії. Тут є й ті, чиї домівка вже вісім років під окупацією.
Хочемо відстояти, що Маріуполь – це Україна, і це ніколи, ні в жодному разі не Росія.
На акцію прийшов і депутат Маріупольської міської ради.
Росія геть з України. Зараз ці окупанти проводять там так званий референдум, який не має нічого спільного ані з міжнародним законодавством, ані з будь-якими моральними, юридичними, взагалі якимись уявленнями.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Не залишився осторонь і Львів. Навіть погода сприяє проведенню акції. На відміну від останніх днів, зараз не дощить. Маріупольці вийшли на вулицю, щоб висловити свій протест проведенню псевдореферендуму в рідному місті. Тож і у Львові лунає:
Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна! Ні референдуму!
Ні фейковому референдуму!
Це має чути якомога більше людей, впевнені маріупольці. Тож з такими лозунгами та плакатами пройшли ходою по центру Львова та поділились своєю позицією щодо окупації Маріуполя росіянами.
Цієї країни не повинно бути на карті. Я ненавиджу Рашу, я її ненавиджу. І я люблю Україну і славлю Україну.
Ми, правда, дуже сильні. Ми переможемо цю наволоч, яка прийшла до нас. Ми все відбудуємо. Ми повернемося додому і будемо жити в своєму місті і пишатися ним, як пишалися до цього.
Нині маріупольці мали б святкувати День міста в мирному українському Маріуполі. Тож проведення там в ці дні фейкового референдуму – це черговий прояв цинізму з боку окупанта, вважає очільниця Львівського центру «Я Маріуполь».
Ми розуміємо, що наразі в нашому місті коїться повна анархія, немає ні законів, є тільки страх та біль у людей. Тому сьогодні ми вийшли на, біля наших центрів, біля центрів «Я Маріуполь», в різних куточках нашої країни висказати свою точку зору.
Ні псевдореферендуму вийшли висловити маріупольці в одинадцяти містах України біля центрів «Я Маріуполь». І так вважають наші містяни, які опинились в різних куточках світу. Всі вони сподіваються якомога скоріше побачити свій український Маріуполь.
Я не знаю, як жити далі. Так часто починають свої розповіді маріупольці на прийомі у психолога. Розгубленість на новому місці, переживання, втрати, небажання рухатись вперед. Впоратись з цим маріупольцям допомагає у Львівському центрі «Я Маріуполь» психологиня з Херсону.
Чи не перша людина, з якою радять познайомитись маріупольцям у Львівському центрі «Я Маріуполь», це психологиня. Працівники центру запевняють, що всі, хто заходять до неї сумними, виходять з посмішкою. Тож познайомимось і ми. Емма Гудковська – психологиня вже двадцять років. Останні вісім спеціалізується на темі війни. З дві тисячі чотирнадцятого працювала у Херсонському госпіталі ветеранів з демобілізованими військовими. І з початком повномасштабної війни Еммі з родиною довелось покинути тимчасово окупований Херсон, де прожила двадцять років. Життя з нуля почала у Львові. Психологи такі життєві струси переживають теж непросто, розповідає пані Емма. Спочатку заспокоювалась вишивкою, про яку давно забула, а потім віднайшла натхнення в допомозі таким, як сама. За два місяці роботи Львівського центру «Я Маріуполь» до Емми звернулись вже понад сто сорок маріупольців.
І дуже важливо, щоб була реабілітація, повна реабілітація, для того, щоб люди могли потихеньку виходити з того стану і пристосовуватися до життя.
Я Маріуполь – це за адресою, щоб покращити свій настрій та отримати мотивацію, кажуть його відвідувачі. Юлія – часта гостя Львівського центру. Її будинок в Маріуполі зруйнований російською армією. З мінімумом речей жінка переїхала до Львова. Розповідає, все більше мотивації до відновлення життя на новому місці з'являлось після консультацій психолога. Юлія відвідала вже декілька безкоштовних сеансів в центрі. Щоб отримати домашнє тепло та позитивні емоції, іноді вистачає навіть просто прийти в Я Маріуполь на чай та поспілкуватися з земляками, ділиться жінка.
Тут все-таки це наша сім'я. По-перше, тут рідні для нас люди. Це взагалі така суперкласна ідея, яка в собі містить все, що необхідно людині, яка б допомога тобі не знадобилася, тут тобі вона надається. В такому розмірі, в такому об'ємі, як тобі це потрібно.
Центри «Я Маріуполь» є вже у тринадцяти містах України. Їх створення ініціює мер Вадим Бойченко. Підтримку надають голова Донецької адміністрації Павло Кириленко та міжнародні партнери. Важливо, що маріупольці отримують тут комплексну допомогу – юридичну, медичну, гуманітарну, психологічну. Тим, хто відчуває розгубленість, апатію та ще не наважився на похід до психолога, Емма радить виходити з цього стану з найпростіших кроків.
По-перше, переключати свою увагу на якусь дію, на, на роботу. І добре дихати, та, дихальні вправи. Якщо вона не хоче відкривати і каже, та не хочу я ваші дихальні вправи, ще ж, просто ходити по місту. Дуже багато різних культурних заходів, причому безкоштовно. Тобто ми беремо тільки паспорт, довідку переселенця, що ви дійсно тут. І ми ходимо по якихось, то ми долучаємось, тому що ну, нам треба тут адаптуватися.
Для адаптації на новому місці маріупольці можуть отримати у центрах «Я Маріуполь» консультації з пошуку роботи, а також цікаво провести дозвілля в компанії земляків. Вікторія Гребенюк, Олег Слободян, спецрепортаж Т В сім.
Меморіал на честь героїв Азовсталі хочуть встановити на співочому полі. Про це повідомила в інтерв'ю «Українській правді» керівник патронатної служби полку «Азов» Олена Толкачова.
Наша е, концепція – це меморіал повинен бути на схилах Дніпра, на місці, яке буде е, проглядатися з усіх боків Києва, е, бо е, воїни достойні такої слави, і це попередження для наступних поколінь, що не потрібно забувати, mm-hmm. якою mm-hmm. ціною їм досталася їх свобода, їх благополуччя і їх мирне життя.
Олена Толкачова зазначила, є певні бюрократичні процедури. Влада намагається вирішити питання якнайшвидше, затягувати з цим вже не можна. У Маріуполі чоловікам почали вручати повістки, але тільки тим, хто має прописку з тимчасово окупованих територій Донецької області до двадцять четвертого лютого. Про це телеканалу Т В сім повідомили місцеві. Відомо, що повістки вручають у громадських місцях. Потім чоловіків забирають на допит і відпускають, якщо є інвалідність або не відповідають віку. Місцеві побоюються, що незабаром повістки в так звану армію Д Н Р можуть вручати і мешканцям Маріуполя.
Головний редактор фейкового приазовського робочого може опинитися за ґратами. За даними слідства, мешканець Донецька погодився на пропозицію представників держави-агресора та добровільно обійняв фейкову посаду. Тепер йому загрожує від п'яти до дванадцяти років із конфіскацією майна. Також він не матиме права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком від десяти до п'ятнадцяти років. Цього тижня у Росії переполох. Путін у середу оголосив часткову мобілізацію.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе.
Також Путін підтримав референдуми на тимчасово окупованих територіях. А ще у своєму виступі, як завжди, пригрозив ядерною зброєю, мовляв, для захисту народу та суверенітету Росії. Після Путіна слово взяв міністр оборони Сергій Шойгу. Наголосив, планують призвати близько трьохсот тисяч чоловіків. Частково чи ні, але наступного дня росіян почали забирати до лав армії.
Тех, кто отслужил, тех, кто имеет боевой опыт, тех, кто имеет военную специальность, у нас их почти двадцать пять миллионов. Таким образом, вы можете понять, что эта мобилизация, частичная мобилизация, она так один процент.
Народ вийшов на вулиці мітингувати. Росіян закликали активісти руху «Весна», зокрема у Москві, Пермі, Уфі та Єкатеринбурзі. Люди скандували «Нєт мобілізації», а також гасла проти війни та Путіна. Протестувальників розганяли силою, кидали обличчям на бруківку та били дубинками. Усіх пакували в автозаки. У результаті поліція затримала понад тисяча триста людей. Хтось на мітингу, а хтось їде з країни. Росіяни тікають до Грузії та Монголії. Рада підтримала законопроєкт про добровільну постановку жінок на військовий облік, виняток медики. Про це написав у телеграмі нардеп Ярослав Железняк. За документ проголосували у першому читанні, до другого його підготують за скороченою процедурою. З першого жовтня росіяни встановлять ка пе пе у Василівці. Проїзд дозволять тільки за пропусками. Нагадаємо, Василівка – це єдиний шлях виїхати з тимчасово окупованої території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Росіяни обстріляли південноукраїнську АЕС, що в Миколаївській області. За даними Енергоатому, ракета впала за триста метрів від ядерних реакторів. Відео оприлюднив президент України Володимир Зеленський. Миколаїв готується до опалювального сезону. Проблемою є постійні обстріли. До того ж у місті солона вода замість питної. Як будуть розв'язувати питання?
Майже половина будинків Миколаєва без вікон. Усе через ворожі обстріли. Комунальники закривають дірки О С Б плитами та задувають піною. Також в місті немає питної, бо труби, які вели з Дніпра, знищили. Тепер жителі беруть воду з річки Південний Буг, а вона солона. Незважаючи на це, Миколаїв планує вчасно розпочати опалювальний сезон. Утім, готується і до найгіршого.
Запасаємося там твердим паливом. Наше підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» добувають вони з свердловин воду, очищають її і будуть заповнювати всі системи опалювальні свої нормальною водою, не соленою. А також вони будуть роздавати цю воду в надлишку людям безкоштовно, щоб вони могли її пити.
Напружена ситуація залишається і на Луганщині. В окупованих містах немає опалення і газу. У селах ситуація краща, бо люди можуть топити вугіллям та дровами. Там, де проходили бойові дії, росіяни знищили все – водоканали, каналізації, газу та електропостачання. Відновити це швидко не вийде, кажуть у військовій адміністрації. Тим часом окупанти готуються до референдуму.
Враховуючи те, що на полі бою вони програють, єдине, що їм залишилось, це саме провести швидкоруч референдуми, звісно, фейкові, звісно, з намальованими там певними результатами, для того, щоб приєднати окуповані території України до Російської Федерації.
Між Донеччиною і Харківщиною тепер їздить приміський поїзд. З двадцятого вересня щодня, крім четверга, його маршрут Лозова-Бантишеве. Про це повідомляє Укрзалізниця. Українські чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном, більше не можуть виїхати з країни під час воєнного стану. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Пов'язано це з частими підробками документів. Вдалося ідентифікувати загиблого з жовто-блакитним браслетом в Ізюмі. Це військовослужбовець дев'яносто третьої бригади Зе Ес У Сергій Сова із Нікополя. Дружина впізнала тіло чоловіка за татуюванням на руці. Про це повідомив син українського захисника у зверненні до президента. Таким був цей тиждень. Віримо в Збройні Сили України та робимо все задля перемоги. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім. На все добре.